Добрий день, любі мої дітки, молодь і батьки! Вітаю вас на нашому черговому відеозанятті із музичної терапії. Добрий день усім вам! Добрий день! Запрошую до сьогоднішнього нашого заняття усіх, від найменших наших діток до старших. Сьогодні ми будемо працювати із отакими ложками. Можете використати кухонні лопаточки, олівчики або просто звичайні ложки, чайні або столові, в кого які є під рукою. Шановні мами, звертаюся до вас з проханням, допомагайте діткам. Якщо дітки самостійно не можуть тримати предмет, будь ласка, допомагайте, долучаємося і всі разом зі мною будемо виконувати зараз ритмічну вправку. Права рука зверху. Допомагайте собі корпусом і тоді ніколи не помилитеся з ритмом. Ліва рука зверху. Перед собою раз, два. По ніжках або по столу. Подвічі. Ручки розслабляємо всі. Тепер швиденько б'ємо. Права ручка зверху. Ліва ручка зверху. Перед собою. Раз, два. По ніжках або по столу. Двічі.
І перед собою. Ось таку просту вправку ви можете виконати разом з нашими дітками. Бажаю вам творчих успіхів! Продовжимо наше сьогоднішнє заняття веселою, драйвовою і позитивною піснею. Ви її зараз згадаєте. Ми вже виконували цю пісню. Слова вам на екрані будуть.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Так проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами. Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Мрій із нами ти крила мати, щоб у небі, мов птах, літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, в легкій усмішці, вірі у себе. Щастя це коли в світі немає війни. Бо щастя це раз, Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина, три. Це, мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами. Раз. Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина, три. Це, мій друже, є ти і я.
Долучайтеся!
Раз. Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина, три. Це, мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами. Раз. Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина, три. Це, мій друже, є ти і я. Раз. Це твоя батьківщина, два. Це у колі родина, три. Це, мій друже, є ти і я.
Цінуйте кожну хвилиночку вашого життя. Будьте завжди здорові, будьте завжди щасливі і бережіть один одного. Ну, ми завершуємо наше заняття. Ви чуєте знайому мелодію? Тому приготуйтеся. Дітки, молодь і батьки! До побачення вам, дітки, до побачення, до побачення вам, молодь, до побачення, до побачення усім дорослим, до побачення. Рада була сьогодні бути разом з вами. Цілую всіх, обіймаю і до нових зустрічей. Па-па!